Привіт, друзі! Я знову в селі. У нас тут грандіозні роботи. Ми вирізали бузок, зрізали одну засохлу яблуню. Що це ще? А, якісь гілки пообрізали величезні з великих яблунь. І я тільки що просто гасала з ножовкою і обрізала одну молоденьку яблуню, яка росте таким стовбуром вверх. А зараз, можливо, покажу. Я знаю, що яблуні потрібно горизонталити, тобто залишати горизонтальні гілки. Але у нас тут така яблуня, я не знаю, як дістатись верхушки. Тут верхушку треба просто махнути, якби зрізати. Вона буде, росте десь в космос, мені вона там в космосі не потрібна, мені потрібно десь щось тут. І покажу, які я новиночки посадила в себе на ділянці. Це було аж три троянди, це була, це була хризантема. І що ще, і деякі пересадки. Чекає багато пересадок, але я вже так нагасалась тут з цими деревами, що просто немає сил, вже спина боліла. Я вчора просто лежала з цією спиною, не могла просто заснути. Тому все в міру, але покажу. Я вже трошки засняла, що я тут, що ми тут зрізали. Ще раз, можливо, покажу посадки. Отже, розповідаю, як я обрізаю яблуню. Я знаю, що яблуні потрібно залишати горизонтальні ось такі гілки. Яблуня тут в мене висока. Я зараз зніму, якої вона висоти. Тому я все ж таки по нижньому, де тільки дістала, обрізала зайві гілочки. Ось таку поросль тут лишню. Взяла драбинку і залізла наверх, трошки теж пообрізала. Мені ця яблуня трохи тут заважає, але я її хочу залишити, бо вона доволі молоденька. Яблучка тут смачні, гарні. Зараз, можливо, навіть покажу, які тут яблучки. Ось.
Воно, звичайно, грязненьке, але ось таке яблучко. А, доволі ціле, трошки черв'ячки тут є, але їсти можна. Воно солодке, смачне, осіннє. Я вже посадила три зимні яблуні, буду чекати зимніх яблучок. А ось ці осінні все ж таки хочу залишити. Я краще виріжу стару яблуню, а цю все-таки залишу. Зараз покажу, що я там обрізала. Отже, друзі, ось ця яблуня. Ось такої вона висоти. Ви бачите, де закінчуються гілки. Тобто вона майже в висоту ось цього стовпа. А, ну, метрів тут, мабуть, шість, якщо не більше. Я понизу позрізала гілки, щоб вона була не сильно загущена. Всі гілки, які труться один об одного, які ростуть вверх горизонтально, бажано зрізати. Але оці я все ж таки не зрізала, тому що, ну, що в мене тоді залишиться, якщо я позрізаю геть всі а, вертикальні гілки. Тому оце я не зрізала, трошки залишила, закущення все. Ось такі мілкі я зрізала, ось таку поряд. Да, ось їх було дві однакові. Дві однакових мені тут не потрібно, я поки залишила одну. Всі гілки, які формували загущення всередині крони, йшли всередину крони, терлись одна об одну, я теж позрізала. Зараз я думаю, як мені дістатись до тієї верхушки. Драбина ось де. Вона не достає. Я притягнула а, ось такого шнурка. Думала якось його зацепити і притягнути вниз, щоб обрізати. Ну, обріже чоловік вже бензопилою, але як туди дістатись? Ось в чому питання. А, ця крона, ось крона, вона закриває мені ось тут троянди. Мало того, що вона росте і яблук там не дістати, вона ще й закриває троянди. Я хочу, щоб це була, якщо вона вже є, ця яблуня, вона була гарно сформована і не е, створювала мені цю тінь. Тут росте трояндочка, ось я її чуть-чуть при, придавила драбиною, е, ж, трояндочка жасміна. Це шрабовий такий, е, шрабового сорту кущик троянди, я забула, як він називається. І ось тут ще дві троянди Golden Celebration. Ось цей кущ я теж хочу обрізати, він якийсь доволі розлогий, мені не подобається, хочеться більш компактності. Тому зараз беру секатор в руки і буду ось це обрізати теж. Воно велике. Це кущик барбарису, по-моєму. Ось і все. Спиляли ось цю верхівку, залишили горизонтальні гілочки, ось так. Як на мене, ми все-таки ще її зависоко залишили, можна було б трошки нижче. Але я думаю, що не варто сильно обрізати, поки не опало все листя, бо, можливо, це може яблуні нашкодити. І верхівочку тут зрізали, і там ще одну гілку. Теж, тут, мабуть, не видно, ось там була така ще верхівка, теж її зрізали. Щоб вона, ця яблуня, була більш такою компактною. В принципі, я задоволена. Зараз піду і замащу оці зрізи садовим таким, ну, спеціально для зрізів в мене є таке средство. Ось я їм білила. Зараз принесу все позамащую. Ну, де дістану. Ось цю яблуньку теж обрізали. Велику гілку, вона була вся суха. І ось такий зріз величезний залишився. І тут навіть видно, що, ну, вже було хворе. А, цю поки що залишили, але чи надовго, тому що верхушки теж сохнуть. Поки яблучки висять, ще залишили. І ось ціла купка, а, це обрізки з тієї молодої яблуні. Прям гілочок так чималенько. Боже, там гусь сусідній заливається просто. Ось така купа, ми їх будемо палити. Гарненьку хризантему посадила. Купила просто у бабульки в місті на базарі. сто гривень ось такий класний кущик. Я просто обожнюю хризантеми восени. Будь-які. У мене є високі хризантеми, вони ще не розцвіли. Є морозники, це теж підвид хризантем. Мені здається, нема нічого кращого, чим такі просто класнючі хризантеми восени. І ось тут у мене поряд ще буде одна хризантема. Це Жовта. Вона ще не розквітла, посаджена в минулому році. І ще раз показую, якщо ще не вставила відео, де ми зрізали бузок. Ось ця частина була, а, закривав її бузок. Зараз ми його зрізали в ноль, тому що він дуже старий. А, квіточки були тільки на самисіньких верхушках, тобто вони цвіли тільки весною, і все практично літо, всі три місяці цей кущ створював тільки тінь. Тому я вирішила просто облагородити цю частину і посадити, вгадайте що, ви вгадали, <laughs> це троянди. Ось уже ось тут кущик такий, замовляла в цвіт сад. І називається трояндочка Фруфрутан Джекіл. Це шрабовий кущ з великими персиковими трояндами, у, е, персиковими такими квітами у вигляді, вона цвіте, як такий дзвіночок, так схиляється. І вони просто величезні, десь сантиметрів десять-дванадцять повинні бути. І ось мені цвіт сад прислав прямо із такими бруньками, щоб я вже не переживала до <laughs> наступного року, що це не той сорт. Він вже одразу видно, що це сорт той, що потрібно. Ой, яблуко летить, ось впало і покотилось. Ось ця яблунька, яку я вам показувала в минулих відео. Ми теж зрізали пару гілочок. Ось цю одну, ось цю одну і ось цю, тобто по низу. Верх це просто теж а, якісь туди долізти, до підрізати це дуже складно. Поки що ми туди не дійшли. Яблуки вже трохи опали, слава Богу, але все ж он лежать. Вже трошки краще. Минулі роки це були якісь недозрілі пуп'янки, які падали і створювали тут теж такий жах. Але вже ці яблучки кращі. Ну, воно так, ви знаєте, виглядає симпатично, навіть романтично, коли отак по садку трошечки яблук, але тільки трошечки. Ось у мене там штатив, де я знімала. Це слива. Я її теж обрізала, щоб вона мені не загороджувала, не захаращувала оцей прохід, тому що в мене тут і П'єр де Ронсар, і Сімпаті Роза трояндочка, і Лагуна трояндочка. Мені потрібно тут сонечко і прохід. Тому ось дві гілочки я ось цією пилочкою зрізала.
І ось, до речі, хризантема висока, дуже красива, така темно-червона, темно-червоно-рожева, рясно цвіте, але вона цвіте дуже пізно, вже майже у підморози, десь кінець жовтня, початок листопада. Ось так. І ще одна частина роботи – це я частково обстригла оцей кліматіс. Я побачила, що він почав квітнути повторно, якась молоденька гілочка, дві. І я подумала, ну навіщо цей їжачок зверху? Я його обстригла доволі так багато, але не повністю. Повністю буду зрізати аж перед вкриттям, тому що цей клематіс третьої групи обрізки, а ми знаємо, що клематіси третьої групи обрізки ми обрізаємо майже повністю, сантиметрів сорок-тридцять я залишу тільки корінці від землі, трошечки вкрию його, і так він у мене зимує. Тут у мене два саджанці. І ось вони створюють такий красивий горизонтальний, вірніше вертикальний, вертикальне озеленення біля цього паркану. І я показувала, мабуть, що у мене тут ще один клематіс, це Вільделіон. Він такий фіолетовий, маленький. Я посадила його тільки в цьому році. І я надію, що він мені теж таку вертикаль яскраву створить і прикриє цей паркан. Як гарно квітує Pink Diamond, сорт гортензії волотистої. Вона в мене дуже гарна в цьому році. І деякі сорти гортензії у мене не квітнуть взагалі. Я думаю, що це пов'язано з тим, що там затінок. Все любить сонце. В мене дуже багато цих тинистих місць, і це створює проблеми для а, мого саду. Красива гортензія, такі шапушки. Ось мене повторно розквітла ще жимолость капріфоль. Ось така вона пахне. Росте, звичайно, зараз, на мій погляд, як попало. І я її теж буду формувати. Поряд посадила троянду. Це Парад троянда. І поряд росте Ньюдаун. До речі, в Ньюдаун ми прибрали одну величезну гілку, тому що вона заважала і некрасивий кущ був. Тому ми ось тут таку широчезну гілку уже прибрали. Ось вона десь в діаметрі два сантиметри була. І вона росла ось прям ось сюди. І якось так некрасиво, коряво. Я все одно б її обрізала пізніше, але ми вже зробили це зараз. І хочу, щоб мої кущики були компактні, красиві. За цим, звичайно, потрібно слідкувати і постійно, ну, гарну, гарна форма, щоб у них була. Якщо воно таке розлоге, туди-сюди ніяке, це теж не створює краси в садку. Я над цим ще працюю, не кажу, що в мене все ідеально гарне, а я, але я в, в межах свого, своїх можливостей стараюсь щось таке зробити. Ось яка гарна хоста, просто величезна. Троянди вчора обробляла, обробила яблуні молоді, Теовіт Джекіл препарат. Це препарат на основі сіри. Він доволі безпечний, правда, залишає плями, але у мене плями ще залишились з минулої обробки. Ось такі білі. Я забула, чим я обробляла. Забула, як називався препарат. Шавіт. Шавіт, по-моєму, так. А от після нього залишились плями, які, блін, ні дощі, ні сірка, нічого не допомагає. Ну, добре, що це восень, а так би літо б стояли такі грязні е, троянди, якось не дуже. Але зараз, коли вже вересень, середина вересня, можна обробляти. Я обробила сіркою. Це від Джет, препарат на основі сірки, він йде проти хвороб, проти хвороб, які це борошниста роса, для винограду його можна, і проти павутинного кліща. Зараз в цей період може розгулятись павутинний кліщ. Навіть я ось свій ялівець лускатий обробила, бо щось він почав пріти, думаю, і на нього трошки додамо. Тому обробки ще ніхто не відміняв. Правда, вночі пішов дощ.
А, но, але я надію, що хоч щось трошки спрацювало. Дякувати моїм обробкам, троянди у мене в цьому році не дуже хворіють. Деякі хворіють, в основному це чайно-гібридні. Вони хворіють, а ось такі плетисті гарненько почувають, бачите, доволі чисте листя, ось щось трошки погризло, можливо, це і павутинний кліщ, чи що воно таке. Так, потрібно цю ем, ножівку десь покласти. І трояндочки доволі симпатично себе почувають. Як я давно хотіла ось цю троянду, це Артеміс біла. І ось нарешті вона в мене є. Вона була теж в горщику. Трошки вона ем, така не дуже себе гарно почуває, але молоденьке листячко вже є. Я впевнена, вона прийметься і все буде класно. І ось тут, на цьому місці, де вже немає цього бузку, я просто розгулялась і вже не знаю, вже в мене нове замовлення. Замовила на сайті Розіна. Хвалили дівчатка-блогери, які займаються трояндами, цей сайт. І я замовила там три троянди. Ну, це і так багато, але дві якось мало. То я замовила три. Це троянда Марітім, дуже хотіла давно, яку я посаджу ось в той вугол. Це троянда Букет Парфе мускусна. І це троянда Ан- Ангела. От Ангелу ще не знаю куди. Хочеться сюди, щоб воно ось так було посередині цієї клумби. Але це темний куточок. Не знаю, чи тут вона виживе. Так що таке. А ось тут мої прибульці з Одеської області. Це трояндочки, які я привезла з відпочинку. Мені надали ем, власники готелю, якраз які обрізали троянди свої поряд. І я попросила пару пагонців. Ось вже посадила. Буду чекати, доки вони приймуться. Тут два пагони черенка таких, тут один і тут один. А далі ось там під баночками в мене вже мої саджанці, це троянда New Dawn. Ми її добряче так обрізали, бо вона була якась така корява. Але паганів було просто тьма, тому я дещо посадила і дещо в мене ще стоїть у відерці. Я додавала корнівін. Ось тут ще залишилось.
Це буду, мабуть, викидати, а може, добавлю туди, туди у відерце, де нарізала багато черешків. Зараз покажу вам. Зараз покажу, як я обрізаю черенки для вкорінення. Значить, черенки у мене десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, можливо більше, ось такі. Зріз під сорок п'ять градусів. Нижче а, крайньої нижньої цієї бруньки сантиметр два десь. Далі у мене йде один, два, три бруньки ще, чи чотири навіть. Два верхні листочки залишаю, трошки обрізавши. І таким способом у мене обрізані всі оці черешки, черенки. А, потрібно, щоб черенок був не дуже товстий, а, десь такий, ну, діаметром там сантиметр. Якщо товщ, ну, не сантиметр, мабуть, менше, там нуль сім, нуль шість, ось так. Ось такий, наприклад, ось такий. Це вже трошки затовстий, мабуть. Якщо взяти з моїми пальцями, да? Це вже трошки затовстий, але побачимо. Я насипала трошки корневіну у відерце, тому що просто зараз немає можливості всі посадити. У мене немає стільки банок і стільки всього бутилок. Але якщо вони вкоріняться, я їх посаджу, можливо, в пісочок десь вдома вже на балконі. Або приїду сюди і вже тут посаджу. Ось тут ще така з брунічками. Я її вже не викидала, просто залишила, може розцвіте, хай стоїть. Обстригла самшит. Я пробувала вистригти з нього такий шарик. А, але сікатором це доволі складно, довго і нудно. Тому потрібно, звичайно, сучкоріз. Ножниці для трави теж не підходять. Але все-таки якийсь кругляшок у мене вийшов. Як ви стрижете свої самшити? Підкажіть, будь ласка, як краще його стригти? Чим? А, звичайно, можна купити кусторіз електричний, але це трошки зараз не по фінансам. Якщо чесно, дві, три, п'ять тисяч він коштує. Поки що для трьох самшитів я не готова на витрати. Ось тут ще один самшит. Потрібно вже, до речі, викопувати гладіолусу чи ні? От я в наступному році їх тут саджати точно не буду. Просто виділю для них окрему грядку.
Отам десь прямо на городі виділю е, окремий участок і посажу. Бо тут вони якось не дуже виглядають, падають, ламаються. Потім оце зелене, зелене, зелене лабудиння торчить. Мені не подобається. І ось ще один самшит. Е, потрібно і цей обрізати, і цей обрізати. Я тільки по верхушкам пройшлася, ось, щоб він не ріс мені йожиком. І все. Ось тут у мене величезне скупчення лаванди. Я прямую їх, <laughs> прямую, вибачте, планую їх розсаджувати ось туди все, де був бузок. Бо тут воно вже просто килимком взялося. Будемо їх чуть пізніше, десь в жовтні, в кінці жовтня буду їх розсаджувати. Ну, десь через місяць, я думаю. Так що наші роботи тут безкінечні. Ось такий садочок, старі яблуньки, вірніше, яблунька вже залишилась. І ось тут ще одна стара яблунька, поки живе. А, і, до речі, в мене тут багато росте хрону. Я його полю-полю. Це у мене квітник. Хрін мені тут не потрібен. А він все є. Не планую з нього викопувати і нічого робити. Це дуже заморочливо.